З нами на зв'язку Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Доброго вечора.
Ну, от зараз ми наводили багато інформації щодо того, що відбувається на ключових напрямках фронту. Давайте спочатку почнемо з того, що також багато повідомлень з'являється, що ворог атакує на кількох напрямках. Наскільки зараз окупанти мають достатньо ресурсів, щоб тривалий час ось так намагатися наступати на кількох напрямках?
Ну, тут питання навіть не в ресурсі, в них є безпосередньо політичне завдання, це не є якоюсь бойовою задачею, а саме політична примха з боку Путіна до початку так званих виборів президента Російської Федерації продемонструвати якусь перемогу, якийсь результат, з яким би він і пішов на ці так звані вибори. Отже, вони і намагаються переважно саме по східній лінії боєзіткнення, тобто це Донецька область, це Луганська область на адміністративній межі з Харківщиною, тобто Лимано-Куп'янська вісь, вони намагаються проводити постійні цілодобові наступальні штурмові дії. Але тут треба зауважити ось на чому, що зараз загально кількість тільки в Донецькій області та Луганській області російських окупаційних військ – це приблизно 260 тисяч. Саме по цим двома плацдармам. Загальна кількість по всій зоні бойових дій, у тому числі з тимчасово окупованим півостровом Крим, це більш ніж 460 тисяч. Але якщо тільки візьмемо ці дві області, Донецька та Луганська, то це вже більше, аніж було у російських окупантів на початок повномасштабного вторгнення в Україну – 180 тисяч. Результативність, результат набагато гірший. Отже, вони намагаються зараз з формату захоплення якогось міста, великого міста або населеного пункту обласного значення, районного значення, перейти до рівня захоплення якогось села, просування в якісь локації, щоб це виставляти як велику епічну перемогу. Тому вони і активізувалися, але це не означає, що в них достатній ресурс для прориву лінії оборони, оборонних рубежів і розпочатку якогось великого наступу.
От, до речі, ви заговорили про те, що вони намагаються показати хоч якийсь результат. Що дає окупантам захоплення Крохмального?
Ну, скажімо так, небагато за умови, що основна логістична артерія, вона вже давно була перерізана. Але саме Крохмальне, воно майже повністю було зруйновано, і займати там позиції для того, щоб ефективно вести оборону, Сили оборони України просто вже не могли. Тут дуже важливий фактор ось у чому полягає. З майже, ну, скажімо так, листопада-грудня 2023 року Сили оборони України прийшли в зовсім іншу фазу ведення бойових дій. Ця фаза, вона, її сенс у тому, щоб наносити максимальне ураження ворогу, тобто виснажувати його. І ця тактика, вона полягає у тому, що ми не чіпляємось за якусь позицію, якщо ця позиція нам не вигідна через кількість втрат, які ми несемо. Для нас важливо, щоб саме утримання цієї позиції дозволяло нам наносити максимальну кількість втрат саме ворогу. І Крохмальне станом на сьогодні в цій локації, воно не дозволяло нам вести оборонні дії ефективно, при цьому нести мінімальні втрати і завдавати максимальних ушкоджень російським окупаційним військам. Тому і фактично росіянам вдалося фактично взяти під контроль це невеличке село.
Давайте тепер про Авдіївський напрямок. Яка зараз там ситуація от з огляду на події останніх днів і ту інформацію, яка з'являється, і, зокрема, те, що ворог стягує туди ось нові резерви. На який розвиток подій там можна чекати?
Вони намагаються збільшувати кількість свого особового складу та загальну кількість того угруповання, яке сконцентровано біля Авдіївки. Зараз воно вже перевищує 45 тисяч, поступово, покроково. Але їм це не надає навіть такої кількістю можливості виконати базові завдання, які вони мали ще станом на 10 жовтня 2023 року, тобто оточення самого міста та розпочаток його захоплення через міські бої. Міські бої тільки починаються, але саме з півдня, там, де вони зайшли спочатку в промзону, потім вони почали намагатися просуватися вже безпосередньо в приватному секторі. І це результат, який вони досягли більш ніж за 3 місяці бойових дій, сконцентрувавши майже 45 тисяч особового складу навколо міста, не оточивши його, знову ж таки, не перерізавши основні логістичні артерії, а саме трасу 0542. І тут важливо ще зрозуміти, для чого взагалі розпочиналися ці бойові дії щодо Авдіївки. Це також політична примха з боку Путіна. Він хотів, щоб Авдіївка була тією великою епічною перемогою на його пряму лінію. Він її не отримав. А другий дедлайн був це саме Новий рік. Він його також і на Новий рік не отримав. Третій дедлайн – це вибори. І тому вони зараз максимально активізувалися, навіть не маючи достатньої скажімо так, штатної, повної, комплексної підтримки з боку механізованої компоненти, використовуючи виключно піхотну компоненту, намагаються влаштовувати усі постійні штурми у форматі хвиль. Так, тиск дуже великий, дуже великий. Ситуація складна, але при цьому їм не вистачає ресурсу, щоб, наприклад, оточити Авдіївку вже через тиждень, захопити її і надати Путіну ось таку велику перемогу. Ні, такого не буде. Їм потрібно буде як мінімум збільшувати кількість свого угруповання навколо Авдіївки, щоб мати якийсь результат до 55-60 тисяч особового складу.
А які резерви вони зараз намагаються стягувати на цей напрямок і звідки саме?
Вони стягують, ну, по-перше, вони використовували ресурси групи військ «Центр», це з Луганської області. Вони звідти стягнули найбільш боєздатні бригади, це 15-та, 21-та, 30-та зі складу 2-ї загальновійськової армії. Вони відтягнули 55-ту, 74-ту зі складу 41-ї загальновійськової армії. І також вони намагаються тягнути ще й танкові підрозділи. Окрім всього іншого, вони і з-під Бахмуту зараз намагаються відтягувати частково підрозділи для того, щоб підсилювати саме Авдіївський напрямок. Але вони не будуть використовувати інші, такі як, наприклад, Запорізький плацдарм або Лівобережну Херсонщину, тобто групу військ Дніпро та групу військ Запоріжжя, тому що там і так досить нестабільна ситуація, і вони змушені будуть використовувати саме ресурс або групи військ «Центр», надалі групи військ «Південь», це зона відповідальності Донецької області, а також в перспективі група військ «Захід».
А ось ті м'ясні штурми, які вони намагалися проводити постійно, ось чи можуть ті втрати, тому що є інформація, що тільки станом на жовтень минулого року втрати росіян ось саме на Авдіївському напрямку були більше за 13 тисяч, і от зараз вони в рази зросли. Чи можуть ось ці втрати у людській силі все ж таки бути критичними?
Вони і так є критичними, якщо ми розглядаємо загальне ведення бойових дій на настільки невеликій локації. Це вже критична ситуація. Але для росіян нехтування людським життям, ну це природньо, ми це дуже добре знаємо. І вони будуть продовжувати саме таку інтенсивність до виборів. Після виборів не виключаємо, що буде якась оперативна пауза, яка буде пов'язана, по-перше, з розпочатком мобілізації в самій Росії, а по-друге, з формуванням нових підрозділів, відновленням боєздатності підрозділів, накопиченням ресурсу. А до виборів буде дуже, дуже жорсткі, постійні, регулярні штурмові дії, тобто вони будуть знаходитись в такій імітації наступальних дій з, ну, досить сумнівним ефектом з уваги з того, скільки вони втрачають при цьому людського ресурсу, а також технічної компоненти.
Тобто, на вашу думку, після виборів все ж таки Росія почне велику мобілізацію?
Так, безумовно. І вона повинна бути більшою, аніж було у 2022-му, так звана часткова. Це буде більше, ніж 300 тисяч. Але це може бути розподілено на більш довгий строк, тобто це не на 3 місяці буде. А вони зрозуміли в 2022 році, що 100 тисяч на місяць – це межа їх мобілізаційної загальної системи. Вона там майже луснула, коли вони розпочали мобілізувати по 100 тисяч на місяць. Тому це буде менша кількість. Можливо, це буде десь в межах 50-60 тисяч на місяць, але декілька місяців поспіль. Тобто я не виключаю, що ця мобілізація, її мета буде це мобілізувати 400-500 тисяч особового складу.
Я вам дуже дякую за відповідь. Нагадаю, що з нами на зв'язку Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».